Добрий день, малята! З кожним днем яскраве сонечко все сильніше зігріває землю, річки, моря. Хочеться частіше бути на природі, милуватися нею. Незабаром можна буде купатися у річках, водоймах, в морі. Поговоримо сьогодні про правила безпечної поведінки на воді. Відпочинок біля води дуже корисний, але може бути небезпечним, тому треба дотримуватися таких правил. Купатися тільки у спеціально відведених місцях, знаходитися у воді тільки з дорослими. На голові повинен бути головний убор, щоб не було сонячного опіку та удару. Не можна купатися наодинці і запливати на глибину або за обмежувальні знаки. Забороняється під час купання гратися в небезпечні ігри, тягнути за руки, ноги, бризкати в обличчя, кричати, шуткуючи «Тону, рятуйте, допоможіть». Під час плавання треба використовувати надувні круги, нарукавники. Ні в якому разі плавати на надувному матрасі без нагляду дорослими. Дорослим забороняється пірнати в незнайомих місцях. Може бути сильно глибоко або на дні знаходяться небезпечні предмети, об які можна поранитися. Треба пам'ятати телефон служби порятунку сто один. А ще краще дотримуватися правил поведінки на воді, щоб відпочинок був корисним, веселим, без поганих наслідків. Дякую за увагу, гарного відпочинку!